На залізних конях за УПА напередодні відзначення 70-ї річниці повстанської армії в Івано-Франківську відбувся незвичний мотомарафон. Близько десятка байкерів із повстанською символікою кружляли містом. Кажуть, червоно-чорні прапори до своїх мотоциклів припасували, аби віддати шану борцям за волю держави. Адже саме завдяки героїзму повстанців нині можуть займатися улюбленою справою у своїй незалежній Україні.
Ми поважаємо те, що наші саме прадіди тут підтримували такий рух. І теж хочемо підтримати, так як група наших байкерів івано-франківчан.
Байкерський марафон підтримав очільник обласної організації ВО «Свобода» Олександр Сич. Політик переконаний, такі небуденні заходи допомагають популяризувати героїчну сторінку національно-визвольної боротьби серед молоді. Адже ті охочіше братимуть приклад із мужніх чоловіків на байках, аніж з книг чи монотонних лекцій.
Байк, він так вселяє, такий, знаєте, потужність, здоров'я, силу. Для молоді це дуже імпонує. І якщо байкери хочуть продемонструвати, що вони так само відзначають 70-ту річницю Української повстанської армії, от, і що вони підтримують ідею боротьби за українську державу, то, можливо, це дасть більший сигнал нашій українській молоді. Такими кроками треба виховувати сучасне молоде покоління. Не лекціями, не нотаціями в аудиторіях.
Після нетривалої зупинки біля драмтеатру байкери рушили колоною у місто. Під повстанськими знаменами учасники акції здійснили заїзд уздовж головної вулиці Івано-Франківська.